Добрий день! Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Огляділася, що не мій ніж. О. Так. Це в мене шампіньйони. Вроді тут писало чотириста грам. Так, ну а я поки буду обирати, чистити шампіньйони. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Ось, написати коментар, якщо у вас є така можливість. І будемо з вами спілкуватися. О. І не забувайте на мій другий канал заходити. Я і мамині тваринки. Ось. І будемо з вами бавити козенят, все остальне робити. На другому каналі в мене канал про кози. Ось такі діла. Ну, а що ми будемо готувати, зараз я покажу. Будемо робити смакоту. Тако мені захотілося. І зараз ми таке зробимо. Смачно, щоб було нам. О, Наталя каже, з'їла б такого. Ну і я кажу, з'їм. Так що будемо готувати. Зараз пожаримо шампіньйончики з цибулькою, з морквочкою, трошечки олію. Ось. Ну, я олію давати не буду, я дам масло. Домашнє своє, на маслі буду жарити. О, трошки, трошки. Багато не буду додавати жиру, ну, трошки дам. Пожаримо, а тоді посмакуємо. Ось, зараз я почищу всі шампіньйони, щоб ви не чекали, поки я буду чистити. А тоді вже як почищу, навірно, й поріжу, то вам тоді покажу, що я ще буду робити. Ось, і такі то справи. Так, покришила шампіньйони. Кришила дві середніх цибулині. Одного помідора кришу.
Хто якими кубиками хоче, той так крише. Хочете полосками, хочете кубиками. Я покришу кубиками. О. І зараз відправлю на пательню жаритися. Ще морквочку зараз дістану з морозилки. Ось і піджару все разом. А тоді покажу, що далі робимо. Так, масло розтопилося, викидаю моркву і цибулю прожаруватися. Сюди викинемо помідорчики. Ось. Зараз воно прожариться, тоді я закину туди свої шампіньйони. Все воно прожариться, помідорчика додам, сольки, перчику, приправи зараз всьої. А що ще тоді туди додам? От тоді я вже вам покажу. Що то буде в нас таке смачне? Така буде смакота. Воно то можна робити на олії, якщо хочете, щоб було пісне, якщо треба на пісну страву, то не масло давати, а олій. Воно теж буде смачно, але не багато. Ось. Ну, я буду з маслом робити, так як ще посту у нас нема, я ще буду давати е, масло. Ось. Ну, якщо хочете, то можна робити пісне. Ось, зараз прожариться, тоді покажу далі. Так, цибулька з морквою пережарилися, додаю шампіньйони сюди. І прожарую теж. Хорошо, дякую. Так, ось так прожарилися грибочки з цибулькою і з морквочкою. Викидаю сюди помідори. Я трошки посолила. Так. Даю свою домашню приправу. Тут в мене все в ній є. І перець червоний, і цибуля сушена, і кріп, і петрушка, все є. Це моя домашня приправа. Як я роблю приправу, у мене є відео. Я собі роблю свою домашню. Відправляю, знову ж таки, протушитися їх. Ось, і зараз ще, ну, зараз зразу додам трошки сметани. Сметана в мене куплена. Ось.
Бо в мене моя вже завершилася. Все разом відправляю, хай протушується. А тоді покажу, що далі. Ось так. Прожарилося. Тепер беремо наш самий основний інгредієнт. Це варена квасоля. Звичайна варена квасоля. І відправляємо під кришку. Хто хоче, може ще додати томат. Я томату не додаю, я дала помідорчика, мені хватить. І відправляю, хай протушується. Так, ось така красота в мене вийшла. Ну, а ми зараз посмакуємо. Поки мені олій гріється, ми будемо смакувати. Ось так виглядає моя квасолька. Ось там хто скаже, не, як сказати, як то казати, а, не товарний вид, не гарно виглядає. Ну, мені аби смачно. А ви їжте, як вам товарний вид має. М-м-м. Добре посоляне, добре заправлене, дуже смачно. Виходить смачно і ситно. Кому сподобалось, готуйте, пробуйте, смакуйте. Нам смачно. Що-що? Ви хочете, пані?
Угу.
Я вам постуджу.
Дякую. Смачно.
Ще дати? Ммм, яка смакота. Квасолька супер. Ситно, смачно, як то кажуть, дешево і сердито. Ось. Так що ось таке діло. Можна і на пісну страву готувати, і можна на жирну готувати. Хто хоче, може ще сюди м'ясо додати. Ну, тут квасолі хватає, і воно досить смачно без м'яса. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, затишку. Хто ще не підписався на мій канал, не забудьте підписатися, якщо вам сподобалися мої відео, написати коментар, задати питання, а я з радістю відповім. Ну і не забувайте за мій другий канал «Я і мамині тваринки». Ось. Будемо там також спілкуватися. Заходьте, підписуйтеся. Канал там в мене йде про кози в основному, про город, подвір'я. Ось. І будемо всім всі разом спілкуватися. Не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал «Життя в Польщі».
Ось там буде багато ще чого нового. І будемо спілкуватися всі разом. Всім миру, спокою, затишку. І до зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити моє відео у других соцмережах, якщо вам моє відео сподобалося. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па-па-па!